Твоя цитата: "Я люблю матюкатись".
Угу.
Що ти можеш сказати людям, які напишуть в коментарях, що е, матюки — це погано, матюки — це зло, е, що матюки — це брудний рот?
Ідіть нахуй. А, це треба було кудись подивитися, да? Та ні, ну слухай, ну типу, в сенсі, типу, це ос...
А чому люди, окей, чому люди вважають е, матюки поганими словами?
Бо вони закомплексовані, і вони скуті, нерозкуті люди. Тому що це теж якісь стереотипи.
Угу.
Типу, це ж типу стереотип, що якщо ти матюкаєшся, то значить ти поганий. Ну це ж, це ж інфузорія туфелька.
Угу.
Типу, якщо ти матюкаєшся, це означає, що типу, це ж як слово цинізм. Цинізм – це погано. Для мене цинізм – це не погано, це ознака інтелекту. Коли це в, на, в рівному якомусь там, да?
Угу.
Ти чи...
А коли не можна матюкатись, на твою думку?
Е, ну, звісно, мають бути кордони, це коли люди похилого віку, там, доросліші за тебе. Наприклад,
А чому вони, чим вони відрізняються від інших? От.
ні, ну дивись, просто якщо е, там є, дивись, є там люди похилого віку, наприклад, як моя бабуся, з якою я типу можу. І вона така, ти що, ти що можеш щось сказати. А є ж такі задроти, вибачте, які такі, типу, себе...
Серйозно? А коли, до речі, ти вперше матюкнулась при батьках?
Та я не пам'ятаю.
Ну, тобто, тобто для вас це було ок.
Ну, та.
Ага.
Ну, да, ну, типу, ні, я пам'ятаю, що мене просто тато теж це полюбляє. Я пам'ятаю, що тато кудись йшов на якийсь вечір ветеранів чи щось по типу такого.
Ага.
Я, я, я це дуже пам'ятаю, це дуже було класно, коли мама така каже: Кузінька, ну що, ти збираєшся? І він тако поворачує, каже: смотри, какой я хуїндер.
Ага.
І це було так смачно. Бо ти ж знаєш, що є люди, які не, ну, не вміють і це роблять неприкольно.
Зі своїми дітьми ти будеш матюкатися?
Звісно. <laughs> Ні, ну до якогось періоду ми потримаємо цю нотку.
До року, до року, да? Поки він не почне розмовляти було.
Ну, типу, мама каже, що перший, перший матюк в мене було, коли мені було три роки.